Ти тримайся, тримайся, брат, пам'ятай, ти солдат, страх накриє наших ворогів, ти нащадок козаків.
Щира подяка вам, наші герої. Ворога нищите ви у двобої. Вами пишаємося і віримо безмежно. Будемо вільні і незалежні.
І кожен українець має знати героїв, що тримають небеса, що творять ту історію сучасну, що борються за правду до кінця.
Будь мужній і будь достойний, ти слава своїх батьків, відважний український воїне, нащадку славних козаків.
За нашу рідну Україну, що зберегли за всі віки, низький уклін і тричі слава наші українські захисники.
Зашивала Україна рани, що стікали кров'ю по землі, і з очей засмучених втирала рясні сльози, як полин гіркі. Їй хотілось сльози приховати, щоб ніхто не бачив її сліз. Не змогла вона, як справжня мати, не оплакати своїх синів, не змогла в собі тримати горе, біль за кров, пролиту на війні, біль за житнє почорніле поле, де сини її навіки полягли. Не змогла сховати біль печалі материнське серце у вогні. Зашивала Україна рани, хто ж зашиє рани її? Та ніхто не зможе їх зашити, та і ліків вже на то нема. Її рани, її вбиті діти, її рани спалена земля. Україна рани зашиває ніжно так, як вміє лиш вона, колискову лагідно співає, і до нас прийде мирна весна.
Знаєте, війна колись закінчиться, і з часом відбудовуються міста, але ніколи більше не повернуться ті всі, кого забрали небеса.